Ой, друзі, покажу трошечки вам этот процес. Сьогодні нам уже зробили роз, як, розводка, проводка. Коротше, нижче поопускали ми розеточки. Зробили додаткову розетку тут під телек, щоб шнур не висів отак. Е- і буде розеточка отам у нас перенесли, бо була отут на стіні. Ну і трошки от, по, по, да, кути порівняли. Таке чуєш, розказую, наче я сама зробила. Що я вам хочу сказати, дивлюсь на це все, да? Е, ремонт, ну це як життя. Поки не зламаєш старе, нового нічого хорошого не вийде. Тому що якщо ви будете ліпити, там наліпив, там доліпив, там заліпив, там підклеїв, воно все одно буде не то. Щоб було толкове, хороше, треба все починати з чистого листа, зайчики.